І чому ми стоїмо? Кинула я, не встигнувши вчасно втримати тон. Він прозвучав надто різко, капризно, майже агресивно. Водій лише злегка обернувся і стримано відповів: «Затор, пробка, напевно, аварія попереду». Я зітхнула і кинула погляд на тонке зап'ястя, де виблискували мої улюблені годинники, подарунок собі на 35-річчя. В принципі, я ще встигала, але нервувати було марно, легше було змиритися і трохи перевести дух. Це весілля і так висмоктало з мене всю енергію. Я відкинулася на спинку сидіння і подивилася у вікно. Вулиця була заповнена такими ж нервовими і нетерплячими, як і я. Колона машин повільно повзла вперед, але у кожному автомобілі була своя маленька історія, своє потрібно встигнути, своє чому саме сьогодні. У мене сьогодні весілля доньки, як це дивно звучить. У 37 бути не лише матір'ю дорослої жінки, а вже й майже бабусею. І хоча я завжди чула компліменти на кшталт «та ви ж як сестри», або «не може бути, щоб у вас була така доросла донька», глибоко в душі я знала, час іде, і мої вибори мають свої наслідки. Я народила Яну у 17, вийшла заміж по дурості, по коханню, по молодості, а в 22 вже офіційно стала розлученою. Батько дитини, мій колишній, брав участь у вихованні суто фінансово. Жодних ранкових зборів у садочок, жодного сидіння з градусником у руці, коли вона хворіла. Це все було на мені, і я не скаржилась. Можливо, через гордість, можливо, через звичку. Я була з нею завжди. Цілувала розбиті коліна, зберігала всі її малюнки в коробках, приходила на кожен виступ. Возила її на море, навіть коли грошей вистачало тільки на найскромніші поїздки. Я намагалася дати їй усе, що не мала сама, і, схоже, таки дала. Але іноді вночі, коли вона вже спала, а я сиділа на кухні з чашкою кави, мене накривала хвиля туги. За собою, за тим життям, яке я могла б прожити. Клуби, подорожі, дурні пригоди, помилки без наслідків. Я не жила для себе. Лише тепер, коли донька виросла, я почала намацувати своє я. І саме тоді Яна прийшла з новиною. Вона вагітна. І хоч звучало це гордо, я відчула, мені знову доведеться забути про себе. Вона просто поставила мене перед фактом. Буде весілля скоро, бо живіт росте. Колишній, коли я сказала йому про це, засміявся. Та ми ж з тобою теж торопиги були, що ти хотіла.
Яна наша копія. А потім додав: радій і звикай до ролі бабусі, і на цьому все. Через годину після розмови мені прийшло повідомлення. На картку впала сума зі словами: «Нехай у нашої дочки буде казка». Їхати він, звісно ж, не міг, сім'я, інша країна, нове життя, а ми – відлуння минулого. Планування весілля лягло повністю на мене. Яна навіть не намагалася щось організовувати, просто перекинула всі турботи на мої плечі, мовляв, ти ж завжди все краще знаєш. А я й не заперечувала. Так було звично, так було зрозуміло. Її обранець Костя, непоганий хлопець, спокійний, розумний, дав на підготовку більше, ніж я очікувала. Любив її, це було видно одразу. І хоч я не мала особливих претензій, дещо викликало у мене сумніви. Його батьки. Вони не проявляли жодної ініціативи. Навіть коли я запропонувала зустрітись, щоб розділити витрати, Яна спершу вагалася, потім погодилась, але з застереженням. «Мам, тільки, будь ласка, не влаштовуй сцен. У Кості з ними все напружено, я обіцяла. Але коли ми зустрілись, усе пішло не так. Мачуха Кості одразу взяла зверхній тон, говорила з іронією, перекручувала мої слова. А коли я запропонувала розділити витрати на весілля, вона скривилась. А навіщо сьогодні все є, а завтра ні, я ж їм казала, почекайте з тими шлюбами, з животом на весілля це вже перебір. Я остовпіла, в голові гуло. Вони не збиралися вкладати нічого, ні грошей, ні енергії, лише приїхати, пофоткатись і поїхати в санаторій. А витрати? Ну хто ж ще, як не мама нареченої? Врешті вони поспішили втекти. А я залишилась із рахунками, списками, відповідальністю і, як завжди, мовчки взяла все на себе. На щастя, ресторан знаходився там само, де й мала проходити церемонія. Я приїхала раніше. Перечуття підказувало, що щось піде не за планом, і, як назло, пробка на дорозі з'їла мій запас часу майже вщент. Я влетіла в зал за годину до початку. Встигла, перевірила все – страви, персонал, флористів, ведучого. І коли все нарешті стало на місця, сіла на хвилину, зняла підбори і відчула, як сильно болять ноги. Корсет впивався в ребра, я ледь дихала, але була задоволена. Все було готово.
А тоді я вирішила вийти до вікна, подихати. За важкою портьєрою, з видом на вулицю, я дістала сигарету. Так, я досі курю, боролася з цим багато разів, але сьогодні мав бути виняток. Я стояла і дивилася на дорогу, де ось-ось мав з'явитися кортеж. І саме в цю мить я почула голоси за вікном. Дим повільно здіймався вгору, ніби малюючи в повітрі примарні контури того, чим могла бути моя молодість, якби не раннє материнство. Я затягнулася і з полегшенням видихнула, вперше за день дозволивши собі бодай кілька хвилин тиші. Вулиця жила своїм життям, метушливим, автомобільним, байдуже урбаністичним. Аж раптом голос. Я спершу не надала значення, звичне бурмотіння гостей, обговорення нарядів, церемонії, але коли почула знайомий хриплуватий тембр, завмерла. Мачуха Кості. Я б упізнала цей голос будь-де, навіть крізь важкі фіранки і гудіння крові в голові. Шикарно в них все вийшло, а от із подарунком обійдуться, шипіла вона, не підозрюючи, що за кілька кроків за тканиною стоїть я. Але це ж некрасиво, буркнув її чоловік, батько Кості. Тихо, боязко, а хто це побачить? Ти мені обіцяв санаторій, не забув? Я не збираюсь сидіти весь тиждень у номері, бо всі гроші пішли на весілля твого сина. Але, намагався щось сказати він, та вона вже не слухала. Не вигадуй, скажемо, що поклали гроші в конверт. Хто ж відкриває їх одразу на весіллі? Ха-ха, побачимо, як та їхня тьотя буде червоніти, коли зрозуміє, що нічого не отримає. Ну й хай, зате нам відпочинок. Я застигла. Дим від сигарети лоскотав обличчя, але я навіть не відчула. Руки тряслися, а серце стукотіло, як барабан перед бурею. Ось воно, ось що вони планували. Ці люди не лише не хотіли нічого вкладати, вони відверто сміялися над нами, над Яною, над Костею, наді мною. І раптом стало не боляче. Стало цікаво, щось у мені клацнуло. Ні, я не з тих, хто влаштовує сцени, я інша, я мати, і я знаю, як відповісти. Не криком, а витончено, не скандалом, а ударом, точним, публічним, ефектним, таким, що запам'ятається назавжди. Я повернулася до залу з посмішкою. У голові вже складався план. Мій особистий план маленької, солодкої помсти. Я ж не збиралась терпіти це мовчки. Свято розгорталося наповну. Кортеж приїхав. Наша Яночка сяяла, хоч і помітно втомлена. Костя тримав її за руку, як щось крихке і безцінне.
Церемонія пройшла зворушливо щиро, у багатьох на очах блищали сльози. І я теж не стрималась, це був мій момент. Я піднімала її, ростила, тримала, коли вона падала. І от моя маленька дівчинка вийшла заміж. Я дивилась на неї, і в душі все палахкотіло. Не можна дозволити, щоб цей день залишив після себе гіркий присмак. Вони цього не заслуговують. Свято переходило в застілля, і коли настав момент для традиційного розрізання торта, я піднялася. «Дорогі гості», – сказала я, взявши мікрофон. Наша наречена трохи втомилася, а тому ми вирішили не затягувати. Пропоную зробити одну, невелику, але цікаву зміну. Перший шматок торта отримає той, хто зробив найбільший подарунок молодятам. Зал завмер. Знаю, знаю, це може здатися ніяково, усміхнулась я. Але ж кожен дає скільки може. Це просто символічно, тож не соромтесь. Я взяла стопку конвертів. Вони всі були підписані, і я почала відкривати їх один за одним, випадково називаючи суми значно нижчі за реальні, аби ніхто не відчував себе ніяково. І от конверт від сватів, порожній, лише листівка з банальним написом «Щастя та кохання». Я голосно зітхнула. Ай, яка прикрість, схоже, у нас тут непорозуміння. Конверт пустий, але я впевнена, це помилка. Я точно пам'ятаю, він був доволі важким. Можливо, гроші випали. Я перевела погляд на ту парочку. Мачуха Кості миттєво зблідла, а її чоловік знітився, опустивши очі. Я підійшла ближче, простягнула конверт їй. Можливо, зараз саме час виправити ситуацію. Вона мовчки, скриплячи зубами, дістала з гаманця купюри, сунула їх назад до конверта. Я театрально перевірила вміст. О, чудово! Все стало на свої місця. А тепер переможець, батько нареченої, хоч і не з нами сьогодні, але вніс значний вклад у це свято. У залі пролунав сміх, оплески, а хтось навіть вигукнув «Ось це мама». Яна широко усміхалась, а Костя дивився на мене з таким подивом і повагою, ніби вперше побачив, ким я є насправді. А я знову затягнулась переможним повітрям. Вперше за довгий час я відчула. Я не просто витримала, я перемогла. Свято продовжувалося, але я відчула, як з мене спала напруга. Я зробила те, чого сама від себе не очікувала. І не зламано, не зі злобою, а з гідністю, як мати.
Як жінка, яка занадто довго мовчала і тягнула все на собі. Поки в залі гриміла музика, гості сміялися і піднімали келихи, я вийшла на терасу перепочити. Сутінки обіймали місто, а я обіймала себе подумки. Яна вийшла за мною. Боса з келихом у руці і обережною усмішкою. «Мамо», – тихо почала вона, – «що це щойно було?» Я обернулась, її очі блищали, чи то від сліз, чи то від шампанського, не знала, але там не було осуду, була лише цікавість, це було, чесно сказала я, і красиво. Вибач, якщо тобі було ніяково, але я не могла дозволити, щоб хтось із гостей чи ти з Костею відчули себе приниженими. Вони з нас насміхались, Яно, вони хотіли тебе образити, не словом, а вчинком, і я не могла стояти осторонь. Вона мовчала, а потім зробила кілька кроків і міцно мене обійняла, як тоді, коли була ще маленькою. Її голова лягла мені на плече. «Я так вдячна, мамо», – прошепотіла вона. «Ти завжди захищала мене, завжди, навіть коли я цього не розуміла, бо ти моє серце, і я тебе не зраджу. Ніколи», – відповіла я, обіймаючи її ще міцніше. У дверях з'явився Костя. Він стояв трохи осторонь, ніби не хотів заважати, але його очі говорили більше, ніж слова. Я кивнула, мовляв, іди до нас. І коли він підійшов, я побачила, як йому складно стримати емоції. «Дякую, Анно Сергіївно», – тихо сказав він. «Ви зробили те, чого я не зміг. Вони завжди були такими. Моя мачуха зневажала все, що не було про неї, а батько просто мовчав, і я все життя мовчав також. Ви сьогодні дали мені приклад». Я посміхнулась. Не приклад, Костю, просто межу. Кожна людина має межу, яку не дозволяє перейти. І якщо її не позначити, тебе витруть спокійно. Буденно, він мовчки кивнув. Ми стояли мовчки ще хвилину. Десь усередині знову гриміла музика, реготали гості, а тут тріо мовчазного прийняття, мовчазного, але сильного. Після свята, коли все вляглося і гості роз'їхались, я повернулась до порожнього залу, щоб забрати залишені речі. У дзеркалі на стіні я побачила себе. Очі втомлені, зачіска трохи розтріпана, корсет уже знятий, але в образі було щось нове – легкість, внутрішній спокій. Я не була більше жертвою, яка мовчки все тягне. Я була жінкою, яка вміє говорити і діяти, без істерик, без жалю.
Вже вдома я кинула сумку на диван, зняла взуття і, сміючись сама до себе, відкрила ноутбук. У мене була мрія поїхати на кілька тижнів до моря. Не з кимось, а сама. Прокидатися без плану, без турбот, із кавою на балконі і книгою в руках. Я ввела дати. Вільні номери були, ціни прийнятні. Я клікнула забронювати, а наступного ранку я прокинулась із посмішкою. Поруч тиша. Ніяких вимог, ніякого «мамо, ти не забула», ніякого «Аня треба». І це було прекрасно. На телефоні повідомлення від Яни. «Мамо, ти неймовірна. Ми з Костею тебе дуже любимо, і, до речі, він хоче, щоб ти стала хрещеною нашої дитини. Якщо погодишся», я посміхнулась. Серце стислось, як від щастя, що не вміщається в слова. Я набрала відповідь «звісно», і передайте Кості, я йому довіряю, бо вчора він довірився мені, а це більше, ніж просто слова, це родина. І внизу додала пес. А бабуся приїде з моря відпочивша, красива і не одна, бо справді я мала новину, але про це трохи згодом. Я приїхала на узбережжя рано вранці, коли пісок ще холодний, повітря вологе, а сонце лише торкається країв хвиль. Готель був невеликим, майже безлюдним і саме тому ідеальним. Тут не було криків дітей, черг у ресторані, втомлених облич. Лише я, шум прибою і легкий вітер, що розплутував волосся. У перший день я мовчки сиділа на балконі. Просто сиділа і мовчала. Мене ніхто не кликав, ніхто нічого не просив. Це була тиша справжня, наповнена, та, в якій чуєш себе. Я багато думала про минуле, про себе, про Яну. Я прокручувала в голові усе своє життя, як кіно, кадр за кадром. Дитинство, закоханість, весілля, переляк, вагітність, розлучення. І багато-багато років, не життя, а біг, виживання. А тепер пауза. Мені хотілося не планувати, просто бути. На третій день я зустріла його. Ми сиділи за сусідніми столиками в кав'ярні на березі. Я з книжкою, він з ноутбуком. Кілька разів наші погляди перетинались випадково, а потім вже ні. «Ви читаєте Бенаса?» – запитав він, вказавши на обкладинку. Не часто бачиш жінку, яка читає щось настільки некомерційне.
Я посміхнулась. Іноді хочеться чогось глибшого, ніж список покупок або список справ. Так почалась розмова, і якось легко вона потекла, без зусиль, без фільтрів. Він був вільним, як і я, без істерик з минулого, без багажу. Йому було 40, працював онлайн-консультантом з кризового менеджменту. Жив сам, не мав дітей, але хотів би. Не тиснув, не грав, просто був справжнім. «А ви, якщо не секрет, чому приїхали сама?» – запитав він. Я зітхнула, бо вперше за багато років не мушу нікого тримати, нікого тягти. І хочу хоча б трохи побути тією, ким я є, а не ким маю бути. Це не втеча, ні, це повернення. Ми бачились майже щодня, пили каву, говорили про життя. Його звали Дмитро. Він вмів слухати, по-справжньому, не заради черги до власної репліки. І в його погляді не було жалю, лише повага. Увечері, коли ми гуляли уздовж берега, він раптом сказав: «Ви надзвичайна, але знаєте, що найбільше вражає? Що у вас очі людини, яка пройшла вогонь, але замість попелу світло». Я не знала, що відповісти, тому просто взяла його за руку, легко, без зобов'язань, без обіцянок, але з чітким розумінням: життя не закінчилось, воно просто довго стояло в черзі. У номері на мене чекало нове повідомлення від Яни. «Мамо, ми з Костею подумали, ти ж можеш залишитись з нами після пологів. Нам страшно, і ти поруч, це найцінніше». Я усміхнулась, звісно, але пам'ятайте, бабуся вже не та. Тепер вона буде приїздити з чоловіком у парфумах і з книжками в сумці. Я надіслала фото з пляжу, де я в сонцезахисних окулярах із мокрим волоссям з коктейлем у руці, і підпис «Бабуся, версія 2.0». Я повернулась додому трохи іншою, засмаглою, спокійною, з очима, в яких більше не було втоми. Мої подруги не впізнавали мене, не через зачіску чи колір сукні. В мені щось змінилось глибше. Вперше за довгий час я не виглядала так, ніби намагаюся втримати світ на плечах. Яна з Костею зустріли мене біля під'їзду. Їхні очі були сповнені ніжності і легкої тривоги. Вони вже чекали на появу маляти, і це очікування змінило їх. Вони раптом подорослішали обоє. «Мамо», – прошепотіла Яна, притискаючись до мене, – «ти якось світишся». Я засміялась. Це не я, це море, і трохи Дмитро, Дмитро.
Очі доньки округлилися. Ти серйозно? Я серйозно відпочила, ухилилась я від прямої відповіді. А решта подивимось. Вони не розпитували. І за це я була їм безмежно вдячна, бо у світі, де я все життя пояснювала свої вчинки, мені нарешті дали простір бути просто собою. Пологи були важкими. Яна кричала, стискала мою руку, а я трималася. В мені більше не було паніки, була сила, тихе, глибоке материнське знання. Вона впорається, ми впораємось завжди. Коли на світ з'явилась маленька дівчинка з чорними, як у Кості, очима і тонкими пальчиками, я заплакала, не так, як у кіно, без надриву, спокійно, як людина, яка побачила щось справжнє, велике і водночас неймовірно знайоме. Яна покликала мене до ліжка. «Мам, познайомся, це Софія, Софія Дмитрівна». Я остовпіла. «Ви назвали її?» «Так», усміхнулась вона. «Ми з Костею вирішили, ти заслуговуєш на це, і він теж». Я сіла поруч, взяла маля на руки, маленьке, тепле, повністю залежне. А я вже не та, що колись, я більше не боюся, я не розгублена 17-річна мати. Я жінка, яка пройшла все і вижила, і виросла, і знайшла себе. Зараз я прокидаюсь зранку від легкого плачу, не через тривогу, а тому, що моє життя наповнене. Я готую какао для Яни, грію чай для себе, а Дмитро вже вкотре майструє дитячу люльку своїми руками, не через потребу, а тому, що хоче бути частиною всього цього. Я більше не живу у спісті і не знецінюю того, що маю. Я часто думаю про той день на весіллі, про фіранку, про ту розмову, і розумію, все, що сталося, було необхідним. І навіть їхня скупість, їхня підлість. Вони були останньою краплею, що змусила мене вирости не для когось, а для себе. Бо бабуся – це не вік, це сила, яку ти накопичуєш роками. Це м'якість, що не означає слабкість. Це мудрість, яка не кричить, а діє. І так бабуся може курити сигарету за фіранкою, носити червоні підбори, їхати до моря з новим коханням і говорити правду в мікрофон, не боячись, що когось образить. Бо головне не втратити себе, а я себе знайшла і нарешті полюбила.